Громадські активісти збираються розказати і показати, як наочно захищати свої права. З цією метою у Чернігові відбудеться дев'ятий міжнародний мандрівний фестиваль документального кіно. З тридцятого листопада по десяте грудня в рамках тижня права всі бажаючі зможуть безкоштовно подивитися кращу правничу документалістику.
Заходи будуть проходити як в кінотеатрі Щорса, так і в Центральній бібліотеці імені Короленка. Так само заходи будуть проходити в навчальних закладах, університетах, в органах внутрішніх справ, я думаю, теж. Навіть в СІЗО у нас є один захід для персоналу, показ фільму і дискусія. Всі фільми супроводжуються в певній формі дискусіями.
Фільми пов'язані однією тематикою, але показують специфіку прав різних категорій населення. Всупереч розповсюдженому враженню нецікавості документалістики, організатори запевняють, у них цікаво, повчально та ексклюзивно.
Це е, дуже унікальний насам фестиваль, оскільки е, він представляє е, собою е, жанр більш такої креативної документалістики. Такий жанр існує вже давно в Америці, в Європі, в Україні, на жаль, він почав зникати. І, по суті, наш фестиваль є єдиним зараз, який представляє такий жанр.
Перша стрічка фестивалю носить назву «Шахта номер вісім» і розповідає, як на Донеччині у копанках працюють діти. Вона вже відома своєю скандальністю та забороною показу через нібито недотримання авторських прав. Але на екрани таки вийшла. Головний її герой – маленький хлопчина, що слугує прикладом боротьби за свої права не тільки на екрані, а й у реальному житті.
Цей хлопчик нещодавно був, його дуже сильно побили, і ми пов'язуємо це саме з цим. Йому одразу була кампанія по збору коштів на його лікування, і зараз він одужує і, і дуже вперто продовжує, якби, ну, не зупиняється на цьому, а про це говорити.
Організатори зазначають, показом фільмів все не обмежиться. До вже анонсованих дискусій додали ще пересувну виставку про права людей та безпосереднє спілкування з правозахисниками.